Заварив полоску оцю, зачистив. В деяких місцях вийшло так дуже гарно. В деяких місцях воно трішки сіло тут. Його можна спотером попідтягувати і вичистити. Але я цього робити не буду, тому що я зараз зріжу низ, точніше верх. Потім із заправочкою, молоточком трошки підгепаю, і воно буде рівніше. Але, в принципі, і оцього достатньо. Головне, що воно не ржаве, нове і міцне. Ну і плюс форма повторена. Тепер треба зрізати оце. А, а тут у мене вийшло отак, бачите? Без шпаклівки ніяк, але краще, ніж було.